Добрий день, добрий день, друзі. Це все, поняли, світло включили тільки і починаєш, о Боже, тут відповідаєш на, на це, на смски, да, на повідомлення, тут треба відос писати, тут готуватись до прямого етеру, тут ще хочеться збігати, щось там треба ще, не знаю, там, <laughs> ну, якісь речі ще зробити, да. Коротше, і такий весь такий, о, о, о Боже, о Боже, куди встигнути, Йошкін Матрьошкін, не встигаєш. На ходу якусь, якусь шоколадку жереш і тут підпиваєш якийсь чайок холодний вже, ну таке ото. Блін, вони задовбали. Так, Запоріжжя. Привіт, любименьке Запоріжжя, привіт, привіт, поїхали скоренько на двадцять третє січня. Дивимося з двадцять другого нуль першого по двадцять третє нуль перше. Поїхали. Ну що, скажімо так, час стабільного, ну, позитивного якогось там життя закінчується, починаються страхи і страхи більше навіть за своїх дітей. До мене звертаються багато запоріжців і з одним питанням, особливо у кого дітки, чи треба виїжджати. Дивіться, якщо у вас є можливість, дітей краще вивезти. Не обов'язково за кордон, просто десь на, в якусь в центральну частину України, да, в західну частину України, там, де не так обстрілюють. Поняли? Того що таке. Дивіться, там, тут, тут карти прям так говорять. Ах, блядь, так спина болить, пиздец. <laughs> Вже я замахалась сидіти, я вже і так сижу, і сяк сижу. Это, дивіться, хтось, от я тут дивлюсь, то таке враження, що хтось намагається повертатися, да, прям цілими сім'ями. Друзі, якщо є можливість, приїжджайте без дітлахів. По-перше, по-друге, туди, де прилітало, буде прилітати. Будинки будуть обесточені і будуть хворі. Так, П П О працює, але це якщо ракети. А якщо артилерія, то ні. А ви пам'ятаєте, що ці будуть наступати. Все одно будуть наступати. Тим не менше, зайти вони не зайдуть, а от стріляти то будуть. Далі. Якийсь транспорт прилетить, притом це буде так неочікувано. Це якийсь такий транспорт, знаєте, <coughs> він працює від... Тут діло в тому, що транспорт такий, цікаво, він або, ну, любимий, скажімо, да, і він, е, може, яка патрульна машина, тобто там хтось їздить на погонах. Ну, в погонах на ньому їздить, поняли? Хтось їздив в погонах, отак скажу.
Будуть жертви. Жертви будуть. Якісь будуть чоловіки при виконанні своїх обов'язків. Будинок прилетить той, що прилітало, і він буде понівечений. І люди будуть, особливо жінки, ось якась стара жінка, прям буде прильот. Притом це на околиці міста і там, де приватний сектор. Беру три колоди, бо, бо, якщо чесно, у кожній колоді щось своє таке показує, знаєте, якісь такі детальки. Так, хорошо, поїхали далі. Запоріжжя. Буде летіти, буде обстріл, який, який із-під тишка. Ми не бачимо, ми не чуємо, називається. І якась тітка на машині буде їхати, буде травмірована. Притом вона буде чи на роботу, чи по робочим питанням їхати. Це по-перше. По-друге, обратіть внимание на якусь споруду на воді. Вона може двигатись, або по ній вода движеться, або щось по ній движеться. Поняли? Ось є транспорт, в якому їздять майстри. Транспорт, в якому їздять майстри. Він буде, він буде, ну, десь або коло нього впаде, або на ньому, або уламки. Так, дальше, дальше, дальше. Про це, про це влада розкаже. І це, я хочу сказати, вже не вперше. Е, ну, робота якась, да, і е, ну, що люди на роботі і як би страждають, отак от скажу. Так, далі. Порада. Порада запоріжцям. Порада запоріжцям. Ось о карта. Ви бачите, стоїть людина і корні пускає. Це коли людина заземляється. Це називається техніка заземлення. Це коли ми, щоб набратися сили, ми... Є така техніка, от я вам даю медитацію, медитація захисний купол, і от там в началі йде оця техніка заземлення. Тому, якщо у вас є хвилина якась, вийдіть, будь ласка, на Якусь територію, де є, де є можливість постояти на землі, навіть хоча б в, у взутті, і зробіть оцю техніку заземлення. Як вона робиться, ви дивитесь мою медитацію «Захисний купол», да, і слухайте начало, там я кажу, як з ваших ножок ростуть корні, як ви набираєте енергії. Трошки наберіться енергії, бо ви і сякаєте, і, ну, це добре, що ви робите медитацію, але треба десь брати енергію, щоб захищати. Це по-перше. По-друге, трошечки треба себе полюбити, поцьомкати ще, що покупайте всі, бо може води не бути просто. О. І третє, чуть-чуть, дивіться, бачите, це ритуал. Тобто долучайтеся до ритуальних практик, долучайтеся, будь ласка, до медитації, організовуйтеся в двадцять один нуль нуль і медитуйте. Чому? Бо це те, що буде вам сили надавати. Поняли? Те, що буде вам надавати сили магічної. Так, що ж вам почитати? Якого вам віршика на почитати? Плачет воском на столе свеча, догорят в огне мои молитвы. И закат мне заревом шепча пожелает выиграть все битвы. Я к богам колени преклоню. Знаю, им приятны все поклоны. Утром зажигает мне зарю тот, кто в церквях запретил иконы. Свет луны, застывший на стекле, тайну мироздания открывает. Догорает свечка на столе, и частичка сердца догорает. Іноді, в мене була така, я коли робила презентацію, мене спитали, а хто запретив в церквах ікони? Якщо ви почитаєте Біблію, там, ну це мені мама казала, я їй довіряю, там було сказано: і в домі моєму не торгують. І не за, ну, там ще десь було сказано, що не треба лик Божий, не треба воспроизводити, рисувати. Тобто, поняли, не треба, не создавайте собі ідола, не моліться на ікони, моліться Богу. І коли мені одна жінка каже, от який же у вас Бог, як ви матюкаєтесь. У мене? У мене самий правильний Бог, самий кращий. Той, що зі мною двадцять чотири години на добу. Це у вас, можливо, Бог, я би сказала, видуманий, бо ви осуджуєте, ви ставите когось в якісь рамки. Це все одно, що я прийшла до вас додому і почала вам розказувати, як вам треба жити. Або почала ходити до кожного в аккаунт фейсбучний і писати, от ти неправильну фотографію зробила, треба отак от, неправильні ти віри, неправильні праздники празднуєш, там ще щось таке, ще щось таке, правда? А так от, насправді.
Насправді все, знаєте, лицемірство – це якраз той гріх, який, який ніякий Бог не, ну, не буде сприймати, ну, окрім сатани. Або, або, або ще є кілька таких богів у різних, у різних егрегоріальних системах. Ну що ж, це таке трошки не та історія. Я не претендую, мої відносини з богами стосуються тільки мене і них. Все остальне, що їм, що мені, по боку. От. Але коли люди питають, то я відповідаю. Ну і пам'ятайте, що всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюсь, які ставлять вподобайки, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока!